Камера у них настільки потужна, що може. За сприяння та підтримку військовій частині А-4355, з його дозволу, Андрій Іванович, вручу вам відзнаку. Всім депутатам також щиро дякую, що допомагаєте і підтримуєте нашу військову частину. Надіємося на подальшу співпрацю. Також для вас ще хочу вручити наш бойовий прапор.
Велика вам подяка. Це все нагорода для громади. Наша громада прекрасна, як би не було важко, але в нас є перший пріоритет – підтримка Збройним силам. Дякую вам.
Наш підрозділ «Нахтігаль» в більшості своїй, в своєму ядрі це вихідці якраз з нашої громади, з області, з різних громадських середовищ. Дуже часто тут і в міську раду приходили, і під нею деколи стояли вихідці з Соколу, і з правого сектору, з різних середовищ. Козаки передають всім вам вітання і подяку. Ми неодноразово з 22-го року до вас всіх зверталися і жодного разу від свого рідного міста не чули відмови. Тому всі ці люди дякують вам і розуміють, що нам завжди є куди повертатися. Дуже дякую.